Малята, вітаю! Сьогодні мені надійшла ось така посилка. Я думаю, що вам теж цікаво дізнатися, що ж там всередині. Спробуйте відгадати. Хто проскаче без зупину день і ночі половину, і при цьому ані трішки не натомить власні ніжки? Хто ж це так, малята, скаче? Відгадали? Звісно, м'ячик. Так, малята, це м'ячик. Але подивіться, він тут не один. Їх багато. Давайте назвемо їх кольори. Цей м'ячик якого кольору? Зеленого. Зелений як що? Зелений, як травичка. А цей м'яч синій. Синій як що? Синій, як небо. А цей жовтий. Жовтий як що? Як сонечко. Якого кольору цей м'ячик? Червоний, як квіточка. М'ячів багато у коробці. Малята, подивіться, хто до нас завітав на гостину? Це котик Мурчик. Тільки чомусь він дуже сумний. Що ж у нього сталося? Котик Мурчик каже, що загубив улюблений м'ячик, з яким він бавиться щодня. Як же нам допомогти котику Мурчику? Я знаю, ми зліпимо котику нові гарні м'ячики. Приготуйте пластилін, дощечку для ліплення, серветки. Тільки, малята, пам'ятайте, працюючи з пластиліном, нам слід дотримувати такі правила: підкочувати рукава, працювати на дощечці або клійонці, не розкидати шматочки пластиліну і обов'язково мити руки після ліплення. А тепер візьміть пластилін, що подобається, пограйте з ним, потримайте в теплих долоньках, зігрійте його. Розминайте пластилін пальцями, здавлюйте в різних напрямках, змінюючи його форму. А тепер покладіть на долоньку, накрийте другою долонькою і круговими рухами спробуйте скачати кулю. Ось таку.
Від великого шматка пластиліну відокремте маленькі шматочки, скачайте з них маленькі кульки і прикріпіть їх до м'ячика. Якщо не виходить зробити маленькі кульки, попросіть допомоги батьків. Ось який гарний м'ячик маємо для котика Мурчика. Мурчик дякує нам за такі гарні іграшки.